Чи знаєте ви, що пеніс може змінювати розмір протягом життя? Звучить страшно, чи не так? Але заспокойся, перш ніж панікувати, дозвольте мені показати вам, що ви можете зробити сьогодні, щоб подбати про його здоров'я і, хто знає, навіть скасувати деякі з цих змін. Я гарантую, якщо ви будете уважні до кінця, ви мені потім подякуєте. А зараз я попрошу вас про послугу. Ви перевірили, чи підписані на канал? Це ваш шанс не пропустити жодного відео з цієї серії, яке містить практичні поради щодо покращення вашого сексуального благополуччя та сприйняття змін у вашому тілі з більшим спокоєм. Увімкніть також дзвіночок, щоб отримати всі новини. Готовий? Тож продовжимо. Якщо ви тут, можливо, ви помітили, що ваше тіло вже не те. Ерекція може бути не такою міцною, тривалість може зменшитися, і так ви, можливо, помітили невеликі зміни розміру пеніса. Може здатися, що це те, з чим ніхто не хоче стикатися, але правда в тому, що це частина старіння. Проблема в тому, що рідко хто готує нас до цього, і тиск суспільства не допомагає, чи не так? З дитинства ми чуємо, що бути чоловіком – це синонім сили, продуктивності та контролю. Але коли ваше тіло починає змінюватися, ви можете запитати, чи я все ще можу задовольнити свого партнера? Я втрачаю свою мужність. Я розумію, наскільки складними можуть бути ці запитання, але дозвольте мені сказати вам дещо. Ви не самотні, і ці зміни не визначають вас. Насправді, за допомогою правильних стратегій ви можете подолати ці труднощі, покращити свою впевненість і навіть знову відкрити для себе нові задоволення на цьому етапі життя. Тож готуйтеся, адже в цьому відео я поясню, чому відбуваються ці зміни, як вони впливають на ваше сексуальне здоров'я та що ви можете зробити, щоб подбати про себе. Давайте спростимо цю тему і покажемо вам, як ви можете продовжувати мати повноцінне інтимне життя, навіть незважаючи на зміни, які приносить час. Залишайтеся зі мною до кінця, тому що кожен пункт, який я збираюся розглянути, може змінити ваше сексуальне життя та благополуччя. А тепер давайте разом розберемося, що відбувається з вашим тілом і як впевнено зустріти ці зміни. Що відбувається з пенісом, коли ми старіємо? Тепер, коли ви знаєте, що зміни в організмі є нормальним явищем, давайте перейдемо до головної теми.
Що насправді відбувається з пенісом, коли ми старіємо? І, найголовніше, що ви можете зробити, щоб подбати про це зараз і отримати переваги пізніше. По-перше, ми повинні розуміти, що на пеніс, як і на будь-яку іншу частину тіла, протягом багатьох років впливає кілька факторів. У віці від сорока до п'ятдесяти років рівень тестостерону починає поступово знижуватися. Тестостерон є гормоном, який відповідає за лібідо, виробництво сперми та підтримує здоров'я тканин статевого члена. Коли він занепадає, ви можете помітити такі зміни, як зменшення розміру в спокої або під час ерекції. Це відбувається тому, що з часом кровообіг стає не таким ефективним, як раніше, і тканина пеніса може втрачати еластичність. Ми не говоримо про щось кардинальне, але ці зміни помітні для багатьох чоловіків. Зміна стійкості ерекції. Зменшення кровотоку разом із гормональними змінами може призвести до того, що ерекція не буде такою важкою чи довготривалою, як раніше. Знижена чутливість. Деякі нервові закінчення в пенісі можуть стати менш активними, що може вплинути на сприйняття задоволення. Ці зміни можуть здатися страшними, але вони не повинні бути приводом для відчаю. Є прості та ефективні методи, які можуть допомогти мінімізувати цей вплив. І я вам зараз розповім про основні. О, і перш ніж продовжити, як щодо коментарів нижче, що ви думаєте на цей момент? Ваш досвід або думка можуть допомогти іншим чоловікам, які переживають такі ж сумніви. Що робити, щоб подбати про здоров'я пеніса вже сьогодні? Перше. Прийміть здорові звички. Пеніс залежить від хорошого кровообігу. Збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи та контроль холестерину та артеріального тиску є важливими. Чим здоровіші ваші кровоносні судини, тим кращою буде реакція вашого організму. Друге. Уникайте стресів. Хронічний стрес вивільняє кортизол, який перешкоджає виробленню тестостерону та може погіршити вашу сексуальну активність. Як щодо того, щоб включити розслаблюючі заходи, такі як медитація або прогулянки на свіжому повітрі, у свій розпорядок дня? Третє. Проходьте регулярні огляди. Важливо перевірити рівень тестостерону та загальний стан здоров'я у лікаря. Незначні зміни часто можна виправити простим коригуванням способу життя або навіть добавками, якщо це необхідно. Чотири. Виконуйте спеціальні вправи. Чи знаєте ви, що тазове дно є важливою сферою сексуального здоров'я? Такі вправи, як кегеля, допомагають зміцнити ці м'язи, покращуючи кровообіг і якість ерекції.
П'ятий. Дотримуйтеся режиму сну. Сон є одним із найкращих союзників сексуального здоров'я. Під час відпочинку ваше тіло виробляє важливі гормони, такі як тестостерон. Хороший сон може принести величезну користь вашому інтимному життю. Це практики, які ви можете розпочати сьогодні. Секрет у послідовності. Невеликі щоденні коригування можуть з часом призвести до великих змін. Крім того, пам'ятайте, зміни у вашому організмі є нормальним явищем, але вам не потрібно стикатися з ними самостійно. Існують ресурси, інформація та навіть методи лікування, щоб впоратися з цими трансформаціями. Перший крок – зрозуміти, що відбувається, і почати діяти. Подолання страху та емоційних бар'єрів. Тепер, коли ми розуміємо, що відбувається фізично, давайте розглянемо щось таке ж важливе, як тіло – розум. Зміни пеніса та сексуальної активності впливають не лише на статуру, вони можуть серйозно вплинути на вашу самооцінку та впевненість. Ви можете запитати, а що, якщо я більше не можу задовольняти свого партнера? Або вона все ще бачить мене так само. Ці сумніви є нормальним явищем, але я хочу, щоб ви знали, що відповідь на ці занепокоєння лежить у вашому підході до ситуації. Багато чоловіків роблять помилку, тримаючи цю невпевненість у собі, дозволяючи їй розвиватися та створювати невидиму стіну між ними та їхніми партнерами. Але я відкрию вам секрет. Рішення починається зі спілкування. Говоріть про те, що ви відчуваєте. Спочатку це може здатися незручним, але поговорити з партнером про те, що ви переживаєте, це один із найпотужніших кроків, які ви можете зробити. Коли ви відкрито ділитеся своїми хвилюваннями, відбувається щось неймовірне, між вами зміцнюється емоційний зв'язок. І знаєте, що ще? Часто ваш партнер також відчуває свою невпевненість, і ця розмова може змінити вас обох. Крім того, пам'ятайте, що близькість виходить далеко за межі фізичної. Багато жінок понад усе цінують ласку, увагу та присутність. Коли ви демонструєте, що готові поговорити, розумієте її потреби та дбаєте про стосунки, це має більший вплив, ніж будь-яка фізична продуктивність. Залиште табу. Ми живемо в суспільстві, яке чинить абсурдний тиск на чоловіків. З раннього дитинства нас вчать, що мужність пов'язана з сексуальною активністю і що прояв вразливості є ознакою слабкості. Але, чесно кажучи, це далеко від істини. Справжня сила полягає в тому, щоб розпізнавати свої емоції, протистояти своїм страхам і шукати рішення.
Тому важливо відкинути табу та звернутися за допомогою, коли це необхідно. Незалежно від того, чи то з лікарем, чи то з терапевтом, чи навіть під час перегляду подібного контенту. Важливо мати бажання навчатися та розвиватися. Знання є потужним інструментом для подолання емоційних бар'єрів. Якщо ви пережили щось подібне або маєте запитання щодо того, про що ми говорили досі, залиште коментар нижче. Ваш досвід може допомогти іншим чоловікам, які стикаються з тими ж проблемами, і створити простір для підтримки для всіх. Звільніть місце для догляду за собою. Ще один важливий момент – піклуватися про себе. Коли ви інвестуєте у своє фізичне та психічне здоров'я, це безпосередньо впливає на ваше сексуальне життя. Знайдіть хвилини, щоб розслабитися, займайтеся справами, які приносять вам задоволення, і перш за все, будьте добрими до себе. Пам'ятайте, зміни є частиною життя, але це не применшує вашої неймовірної людини. Далі ми розглянемо практичні стратегії зміцнення вашого зв'язку з вашим партнером і збереження вогню, навіть незважаючи на зміни. Ви виявите, що задоволення та близькість можуть бути ще глибшими та значущими зі зрілістю. Зміцнення зв'язку та збереження інтимності. Тепер, коли ми поговорили про емоційний вплив змін, давайте поговоримо про дещо суттєве – як зміцнити зв'язок із партнером і зберегти близькість. Те, що я збираюся тут поділитися, може повністю змінити ваш погляд на ваші стосунки і, що важливіше, те, як ви відчуваєте близькість на цьому етапі свого життя. Інтимність виходить за межі фізичного. Для нас зазвичай асоціюють сексуальне життя з продуктивністю, але з роками ми розуміємо, що справжнє задоволення полягає в емоційному зв'язку. Дотик, погляд чи навіть щира розмова можуть мати більше впливу, ніж ви думаєте. Близькість починається задовго до фізичного моменту і будується щодня. Ось деякі практики, які можуть допомогти. Перше. Створюйте моменти близькості поза ліжком. Маленькі жести, як от спільне приготування їжі, ходьба рука об руку або перегляд фільму, можуть зміцнити зв'язок між вами. Емоційний зв'язок створює міцну основу для фізичної близькості. Друге. Говоріть про те, що вам подобається. Запитайте свого партнера, що вона цінує у ваших стосунках. Розмова про бажання і очікування – це спосіб відкрити нові форми задоволення та дослідити те, що найкраще підходить для вас обох. Третій. Перевідкрийте дотик. Масажі, ласки та поцілунки можуть знову розпалити полум'я без тиску для досягнення конкретної мети. Ці приємні моменти допомагають вам розслабитися та відновити зв'язок.
Четверте. Зніміть навантаження на продуктивність. Багато чоловіків відчувають, що їм потрібно щось довести під час сексу, але це лише посилює тривогу. Зосередьтеся на насолоді моментом, не турбуючись про цілі чи результати. Коли ви розслаблені, задоволення приходить само собою. Якщо будь-яка з цих ідей вже принесла вам розуміння, поставте лайк на цьому відео. Це допомагає донести цей вміст до інших чоловіків, які також можуть скористатися цими порадами. Внесіть новизну у відносини – один із найефективніших способів оживити ваші стосунки. Спробувати щось нове разом. Це може включати: досліджуйте фантазії або нові ідеї. Якщо їм зручно говорити про це, вони можуть знайти способи зробити інтимні моменти цікавішими. Заплануйте особливий вечір. Романтична вечеря або невелика подорож можуть порушити рутину і відновити пристрасть. Як залишатися зосередженим на взаємному задоволенні? Коли ви дорослішаєте, у вас є можливість заново відкрити для себе форми задоволення, які ви, можливо, ніколи раніше не досліджували. Це може включати цінувати теперішній момент, насолоджуйтеся кожним дотиком, кожним жестом і кожною секундою разом, поглибити емоційний зв'язок. Задоволення не обмежується фізичним, це походить від співучасті, поваги та захоплення, які ви відчуваєте один до одного. Ключ до підтримки полум'я – пам'ятати, що близькість – це не пункт призначення, а безперервна подорож. І кожне зусилля, яке ви докладаєте, щоб подбати про ваші стосунки, є інвестицією в вашу любов. А тепер давайте дослідимо зміни в перспективі, які можуть перетворити ваше сексуальне життя на щось ще більш значуще, коли ви дорослішаєте. Будьте готові сприймати цей етап життя як унікальну можливість для зростання та відкриттів. Перетворення сексуального життя зі зрілістю. Ми досягли вирішального моменту. Як ви можете перетворити своє сексуальне життя на щось ще багатше та більш значуще? Тепер, коли ви досягли зрілості, це здається суперечливим, але багато людей виявляють, що інтимне життя може бути більш повноцінним у віці п'ятдесяти років і старше, коли ми позбавляємося тиску та зосереджуємось на тому, що справді має значення. Новий погляд на задоволення.
У молодості сексуальність часто обумовлена зовнішністю та пошуком продуктивності. Але з часом ви розумієте, що справжня близькість виходить далеко за межі цього. Задоволення стає більше пов'язаним із зв'язком і меншою мірою виконанням очікувань. Це ніби зрілість дала вам дозвіл насолоджуватися кожною миттю без поспіху, насолоджуючись дотиком, поглядом і присутністю іншої людини. Ось секрет. Ви можете перетворити кожну зустріч на значущий досвід. Справа не в кількості, а в якості. Кожен жест, яким би малим він не був, має мету. Коли ви навчитеся бути присутнім і насолоджуватися моментом, стосунки стають глибшими та більш корисними. Якщо цей пункт вже дав вам новий спосіб думати про своє інтимне життя, поділіться цим відео з кимось, кому це також може бути корисно. Багато людей, як і ви, можуть шукати відповіді. Сила прийняття. Прийняти зміни у своєму тілі непросто, але це важливий крок до того, щоб добре прожити цю фазу. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, що ви втратили, зосередьтеся на тому, що ви можете отримати. Зрілість приносить те, чого не може запропонувати молодість – мудрість. Ви краще знаєте своє тіло, що вам підходить, а що ні. Використовуйте це на свою користь. Одна з найкращих речей, які ви можете зробити зараз, це добре піклуватися про своє тіло. Це включає прості практики, такі як фізичні вправи, здорове харчування та моменти догляду за собою. Ці дії не тільки покращують ваше сексуальне здоров'я, але й підвищують вашу впевненість у собі, що є необхідним для того, щоб відчувати себе комфортно з собою та своїм партнером. Перевідкриття сенсу сексу. На цьому етапі секс більше не є обов'язком або метою, якої потрібно досягти. Це стає виявом прихильності, поваги та зв'язку. Маленькі жести, такі як довгі обійми, м'які поцілунки та ніжні дотики, можуть мати таке ж або більше значення, ніж будь-який інший фізичний аспект. Коли ви приймаєте цю перспективу, ви розумієте, що задоволення є в кожній деталі, в кожній спільній миті. Зрілість як можливість для зростання старіння можна розглядати як новий початок. Це шанс переглянути свої пріоритети, дослідити нові інтереси та жити з більшою цілеспрямованістю. Це стосується і вашого сексуального життя. З меншим тиском і більшим розумінням ви можете побудувати інтимні стосунки, засновані на довірі, співучасті та взаємній повазі.
Нарешті ми зв'яжемо разом усе, що ми обговорювали, і покажемо вам, як застосувати все, про що ми дізналися, на практиці. Залишайтеся зі мною, тому що зараз саме час перетворити ці ідеї на дії, які можуть назавжди змінити ваше життя. Реалізуємо все на практиці та переходимо на новий етап. Тепер, коли ми дослідили фізичні та емоційні зміни та трансформацію близькості, настав найважливіший момент – застосувати все це на практиці та прийняти цей новий етап свого життя з впевненістю та ентузіазмом. Ось як ви можете перетворити те, що ви навчилися до цього часу, у конкретні дії. Перший крок – визнати, що старіння є природною частиною життя. Кожна лінія, кожна зміна в тілі розповідає історію своєї траєкторії. Замість того, щоб боротися з цими трансформаціями, подивіться на них із вдячністю. Зрештою, вони відображають ваш досвід, стійкість і навчання. Пам'ятайте, ці зміни не визначають вашу цінність як чоловіка. Ваша мужність полягає не в вимірюваннях чи продуктивності, а у вашій здатності любити, піклуватися та спілкуватися з людьми навколо вас. Прийняття цієї перспективи приносить легкість і дозволяє жити більш автентично. Друге. Розвивайте здорові звички щодня. Невеликі зміни у вашому повсякденному житті можуть мати величезний вплив на ваше сексуальне здоров'я та загальне самопочуття. Ось кілька практик, які ви можете почати сьогодні. Регулярно займайтеся спортом. Фізичні навантаження покращують кровообіг, додають енергії та зміцнюють впевненість. Їж добре, зменшіть споживання обробленої їжі, цукру та насичених жирів, віддаючи перевагу дієті, багатій на фрукти, овочі, нежирні білки та корисні жири. Спи краще. Сон необхідний для балансу гормонів і підтримки здоров'я тіла та розуму. Керуйте стресом. Знайдіть час, щоб розслабитися, будь то медитація, хобі або моменти відриву від роботи. Третє. Ведіть відкритий діалог зі своїм партнером. Міцні стосунки будуються на спілкуванні. Поділіться з партнером своїми хвилюваннями, страхами та відкриттями. Ви подорожуєте разом, і взаємна підтримка є ключовою для подолання труднощів і побудови багатшої та глибшої близькості. Говоріть про те, що ви відчуваєте, і вислухайте, що їй потрібно. Коли є довіра та вразливість, стосунки набувають нового виміру, а задоволення від спільного перебування посилюється.
Чотири. За потреби звертайтеся за допомогою. Немає сорому звернутися до лікаря або терапевта, щоб мати справу зі змінами у вашому тілі та розумі. Багато простих рішень, від гормональної корекції до терапії, можуть значно покращити якість вашого життя. Знання – це сила, і звернення за допомогою свідчить про те, що ви дбаєте про своє благополуччя. П'яте. Знову відкрийте для себе задоволення в сьогоденні. Зрілість дає вам шанс прожити кожну мить з більшою присутністю та сенсом. Насолоджуйтесь інтимними стосунками, не поспішаючи, цінуючи малі жести та обміни прихильністю. Це можливість створити незабутні спогади та ще більше зміцнити ваш зв'язок із тими, кого ви любите. Останнє повідомлення для вас. Досягнення п'ятдесяти років і більше не означає, що ви щось втрачаєте. Це означає, що ви отримали досвід, мудрість і здатність глибше жити. Зміни – це лише частина процесу, і за правильного ставлення вони можуть перетворитися на можливості для нового початку. Тепер ваша черга діяти. Візьміть усе, що ми тут обговорювали, і почніть робити невеликі зміни, які приведуть вас до повноціннішого, здоровішого та впевненішого життя. І пам'ятайте, у цій подорожі ви не самотні. Ми тут, щоб підтримати вас інформацією, порадами та мотивацією. Якщо ви ще не підписані на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, зроби це зараз. Не пропустіть жодного відео з цієї серії, яке може змінити ваше сексуальне та емоційне життя. Увімкніть дзвіночок і поділіться цим вмістом з іншими чоловіками, яким це також може бути корисно. Дякую, що ви тут. Побачимося у наступному відео, де я поділюся ще більше корисними порадами, які допоможуть вам проживати цей етап життя з усією впевненістю, на яку ви заслуговуєте. До зустрічі!